До нас прийшла осінь, а ти сидиш один лиш сам у темній кімнаті, в своїх обіймах сам на сам. Тримайся, ми поруч, думки на виворіт тримай, і знай, що навколо все блідо чорне, як зазвичай. Колись побачимо світ ми навколо, кольоровий знайомий до болі, і не хвилюйся, ми всі тут знайомі. З тобою, зі мною і годі, колись побачимо світ ми навколо, кольоровий знайомий до болі, і не хвилюйся, ми всі тут знайомі. З тобою, зі мною і годі, з тобою, зі мною і годі, з тобою, зі мною і годі, з тобою, зі мною і годі. До нас прийшла осінь, і темний світ тебе знайшов. Ми думали разом, щоб я від тебе не пішов. Тримайся, ми поруч, думки на виворіт тримай, і знай, що навколо все блідо чорне, як зазвичай. Колись побачимо світ ми навколо, кольоровий знайомий до болі, і не хвилюйся, ми всі тут знайомі. З тобою, зі мною і годі, колись побачимо світ ми навколо, кольоровий знайомий до болі, і не хвилюйся, ми всі тут знайомі. З тобою, зі мною і годі, з тобою, зі мною і годі, з тобою, зі мною і годі, з тобою, зі мною, з тобою, зі мною, з тобою, зі мною і годі. Hey, yeah, yeah. Oh. Колись побачимо світ ми навколо, кольоровий знайомий до болі, і не хвилюйся, ми всі тут знайомі. З тобою, зі мною і годі. Добрий вечір, X-Factor. Добрий вечір, Україна. Дякую за можливість знову співати на цій сцені для вас. Дякую за те, що сьогодні на X-Factor ви з нами.
Curtains down, I'm laughing at that trial. Help me to unravel, tangle of my innocence inside. Faith to be secret. Oh, oh, walk the any better. Oh, oh, walk another ladder. Shout out just one reason what it's for. One, two, three, go! You can see that whatever the weather, that the wind's over there, I was fair, oh, and it has always been, I will never. That decision has got to be made, oh, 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 yeah. It's for oh, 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 yeah. Desperate thoughts, your heart got you alive. Fear begins to ravel, nothing that you will set you on fire. Fire lasts forever. Oh, oh, can get any better? Just another letter. If you dare, so what you waiting for? You can see that whatever the weather, that the wind's over there, I was fair, oh, and it has always been, I will never. That decision has got to be made, oh, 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 yeah. Three, oh, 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 yeah. Oh, yeah. Hey, yeah. You can see that whatever the weather, that the wind's over there, always fair, oh, and it has always been, I will never. That a season is gone. You can see that whatever the weather, that the wind's over there, I was fair, oh,
and it has always been, I will never.
That a season has got to be made, oh, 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 yeah. Oh, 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 yeah.
Melovin на X-Factor! Привіт!
Привіт.
Дякуємо тобі. Ну як воно повертатися сюди?
Аж в горлі пересохло. По-перше, X-Factor обожнюю просто. Обожнюю, тому що саме з цієї сцени почалася моя історія. Вона також нелегка, багато труднощів, але мені 21, і я це зроблю.
Виглядаєш молодшим. Мені 31 і не так все класно, як у тебе. На Євробаченні я не виступав. Ну, до речі, скажи, ось ти приймав участь, ти брав участь у шостому сезоні, так?
Так.
Скажи мені, будь ласка, ти співав за життя? Я уважно дивився, але пару разів та вимикали світло на районі, я не побачив.
Жодного разу.
Жодного разу?
Жодного разу. Завдяки вам.
Тепер ти світова зірка, тебе знає.
Та ну, світова зірка.
Ну, мені так сказали сказати, знаєш.
Ну, добре, ладно.
Ти зірка. Ну, безперечно, ти зірка. Реально, ти зірка, тебе знає, ну, напевно, кожен в Україні, хто цікавиться музикою.
Дякую.
Скажи, що ти можеш порадити нашим учасникам, які сьогодні потраплять у номінацію, які будуть співати за життя?
Ви знаєте, нікого не слухати. Нікого не слухати тих, хто скаже вам, що ви нічого не зробите, що ви не музикант, що ви ні для чого, ні для кого нічого не робите. Я не знаю, я стільки переймався на той привід, що мені будуть казати інші, що я забувався, що я хочу сам писати, що я хочу сам робити. Нікого не слухайте і давайте жару.
Давайте жару. Хочу, до речі, всіх запросити. 13 грудня у тебе буде сольний концерт.
Так, Атлас 13 грудня, буде бомба-шоу. <laughs> Дуже буду радий всіх бачити. Настя, шоу на М1 бомба. Не міг не сказати. Вітаю.
Дякуємо тобі. Це був Melovin на сцені X-Factor.